Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень 14, сторінка 62. Також нам будуть потрібні ручки, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку. Чарівна формула уважності. Прочитаємо чарівну формулу уважності, прискорюючи темп, приготувалися.
Чарівна формула.
Читаємо разом. Чарівна скринько, відкрийся.
Чарівна формула буває.
Міся.
Моя мрія стати уважним, уважною,
Я. Ми. Во.
Уважною.
здійснися. Покладіть ручку,
Ося.
Моя мрія
поставте пальчик і прочитайте цю формулу на максимальній швидкості.
Чарівна скриня.
Почали. Чарівна скринька.
Чорна скринька відкрийся, моя мрія стати уважним.
Відкрийся, моя мрія
Здійснися.
Розумнички.
стати у
Тепер потренуємо свою уважність.
стати уважним, уважним.
Зараз по моїй команді починаємо розглядати зображення Незнайка. Намагаємося не відривати очей, навіть коли дуже захочеться. Приготувалися. На старт. Увага! Рушу! Не відволікаємося ні на мить. Стоп. Кому вдалося не відірвати жодного разу оченята, розглядати Незнайка?
Мені.
Прекрасно, розумнички.
Мені.
Ну що ж, як ви такі уважні, тоді виконуємо вправу фотоапарат. Налаштували свої фотоапаратики. Приготувалися. Так. Починаємо.
Я. Да.
Так, відтворюємо. Я уважний, уважна.
Я важно, важно, цікаво слухати.
Мені цікаво слухати.
Я дуже,
Прекрасно. Наступне слухаємо, читаємо, мовчки, губки не ворушаться. Відтворюємо. Я дуже уважний, уважна.
дуже
Я
Мені дуже цікаво слухати.
уважно і дуже цікаво слухати.
Чудово, виконуємо вправи на розвиток уваги. Полічимо всі цифри, що позначають число 5, закреслюючи їх, а знаки додавання обводячи. Починаємо. Додати 1, Зараз, діти, секунду, я вимкну мікрофон Вадиму, щоб він не заважав нам на уроці. Будемо продовжувати, діти.
Добре.
Вадиме, працюй, будь ласка, на уроці. Бери ручку, сідай рівнесенько і працюй разом з класом. Дітки, починаємо. Знак додати 1, цифра 5 – 1, цифра 5 – 2, знак додати 2, знак додати 3, цифра 5 – 3, знак додати 4. Загалом ми нарахували 3 п'ятірки і 4 знаки додати. Уважно переглядаємо мультфільм і відтворюємо те, що ми зараз почули. Приготувалися. Будьте уважні, я назву того, хто відтворить. Не всі хором. Готові?
Не вийде він, захворів, лежить без сил, нічого в рот не бере.
Відтворюємо, будь ласка.
Де вийде?
Єгорка. Тихо, Тихо, Єгорка.
Де вийде? Не бере.
Варвара, ти Єгорка чи що, я не можу зрозуміти? Я попросила Єгора відтворити. Ти чого зараз говориш? Єгор, будь ласка.
Нічого не може, лежить в постелі без сил.
Так, ще разочок слухаємо, будемо відтворювати. Приготувалися, будьте уважні. Зараз будь-кого назву і ви відтворите.
Не вийде він, захворів, лежить без сил.
Відтворює Григорій. Григорій, швидше, в нас же ж урок не гумовий, він не розтягається. Швиденько говори, Григорій.
Не вийде він, захворів.
Лежить.
Лежить.
Допомагаємо, Варвара. Лежить.
Лежить без сил.
Лежить без сил, правильно. Слухаємо далі, запам'ятовуємо.
Нічого в рот не бере.
Відтворюємо, Софія Письмена.
Нічого в рот не бере.
Дякую, розумнички. Працюємо далі. Прочитаємо прислів'я, які нам приготувала розумничка. Ручка в руках уже. Читаємо за мною луною. Читання
Читання.
найкраще
Найкраще навчання.
навчання. Книга вчить, як
Я нас.
Світі жить.
На Жить.
Так. Читання — найкраще навчання. Як це зрозуміти, будь ласка, хто пояснить, що це означає? Вікторія.
Тому що ми книжка маленьке віконце, ми бачимо світ і дізнаємося нового.
Угу. Та нового можна дізнатися не тільки в школі на уроках, а ще й читаючи книжки. Це правда. То читання – це також навчання, і дуже гарне навчання. Спасибі, Вікторія, тобі розумничка. Книга вчить, як на світі жить. Як це зрозуміти? Книга.
Можна я?
Маріка.
Тому що якщо ти не знаєш щось про тварин, можна взяти книжку і дізнатися, чи про якісь страшні речі, чи про якісь давні роки,
Да. Да. Чи про те, як себе десь поводити, да?
чи про наші ери, чи про машини.
Чи як щось зробити. Тобто про все можна дізнатися.
Як мій брат читає про машину.
Так, абсолютно можна дізнатися про все, про все з книжок.
Мені.
Добре. Тренуємо свою пам'ять і виконуємо завдання запам'ятайлика. Приготували ручку. Нагадую, малюнки не зупиняються, тож вам треба встигнути їх побачити і швиденько замалювати. Готові? Почали.
Ганок.
Ганок – це, діти, таке біля входу є такі сходинки і зверху така крилечка, оце ганок. Ганок, як вхід в будинок і зверху на ньому така, знаєте, невеличкий дах, щоб дощик на вас не йшов. Оце ганок. Замалювали сходинки і дах над дверима швиденько. Так. Наступне слово читаємо. Хто знає, що таке гудзик?
Це пуговичка.
Пуговичка, правильно, пришивають до одягу, щоб застібка така на одязі. Наступне слово, увага.
Тусь.
Чш, мовчки читаємо, мовчки. Тільки очі працюють.
Я.
Вголос не читаємо. Перевіряємо, хто прочитає нам всі шість слів.
Можна я, можна я, можна я, можна я.
Будь ласка, Варвара.
Ганок,
Угу.
вулиця,
Гудзик, швиденько, гудзик, далі.
дідусь, держава, дятел, дощ.
Так. Розумничка Варвара, ти всі правильні слова запам'ятала. Молодчинка. Приготували кольорові олівці. Дивимося на екран, запам'ятовуємо зображення. А ну, я перевірю зараз, хто може не відводити очей, аж поки не зникне зображення. Перевіряємо. Хто в нас дуже уважним стає? Запам'ятовуємо моря, запам'ятовуємо, де знаходяться, як називаються, сусідів. Зараз все-все треба буде намалювати. Ось уже дітки в нас вміють сусідів намалювати, Марійка, Вікторія, такі розумнички, вони вже не тільки зображують Україну. Запам'ятовуємо, фотографуємо, фотографуємо оченятками. Фотографуємо оченятками. Вероніка, ще не можна малювати. Зараз треба тільки дивитися на екран. Малюємо тоді, коли зникає зображення. А от тепер приступили. Одна хвилина часу. Час пішов. Макар, ти є на уроці? Зображення намалювали, тепер приготували знову оченятка і запам'ятовуємо вирази. Запам'ятовуємо вираз А і вираз Б. Готові? Починаємо. Відтворюємо. Так. Записали. Увага! Вираз В і вираз Г. Записали.
Чудово. Отже, перші два вирази нам прочитає, а ми перевіримо Олег. Слухаємо тебе, Олеже.
Від 7 додати 1 дорівнює 6.
Перевіряємо перший вираз. До 1 додати 7 дорівнює 8 був вираз. Перевіряйте, в кого так. Другий вираз, Олеже, читай нам.
До 6 додати 1 дорівнює 7.
Швидше. Перевіряємо, який був другий вираз. Від 6 відняти 1 дорівнює 5. Другий вираз був ось такий. Наступні два вирази нам прочитає Емілія. Будь ласка, Емілія.
Від одного до одного додати 5 дорівнює 6.
Перевіряємо. До 1 додати 5 дорівнює 6. Правильно, молодець, Емілія. І другий, Емілія, вираз, будь ласка, тільки швидше.
Від 9 відняти 1 дорівнює 8.
Перевіряємо. Так, правильно, молодець, Емілія. Від 9 відняти 1 дорівнює 8.
2.
Ти все правильно запам'ятала. Піднесіть ручку, хто зміг правильно записати тільки один вираз сьогодні. Угу, дякую за чесність. А хто два записав і запам'ятав? Ну, це добрий результат, молодці. Я б, мабуть, і два не запам'ятала. А хто три запам'ятав і записав правильно? Угу, молодець, Марійка. А чотири? Угу, чудовий результат. Вітаю вас. Розумнички. Михайлик, сідаємо правильно. Добре, настав час трішечки відпочити. Піднімаємося. Виконаємо завдання читайлика. Прочитаємо чарівні формули керування довільною увагою. І потім виберете ту, яка вам подобається більше. Отже, ми знаємо тепер дві формули. Читаємо першу. Крекс, пекс, хекс. Я уважний, уважна. І друга формула. Я уважний, уважна.
Уважний, я уважна.
Мені цікаво читати.
Мені цікаво
Читати я дуже уважна,
Я дуже уважний, уважна.
уважна,
Мені дуже цікаво читати.
дуже цікаво читати.
Добре, оберіть ту, яка вам подобається більше, і обведіть рамочку з цією формулою. Кому сподобалась більше перша формула? Крекс, пекс, хекс. Я уважний, уважна. Так, і мені ця подобається. А кому більше сподобалось? Я уважний, мені цікаво читати. Я дуже уважний, мені цікаво Читати. Угу, добре, опускаємо. Можемо застосовувати будь-яку з цих формул для того, щоб швидко стати уважним. Налаштували свої фотоапаратики і запам'ятовуємо. Відтворюємо. Крекс, текс, текс.
Рекс. Рекс.
Я уважний.
Рекс. Я уважний, я уважна.
Готуйте маркер. Будемо читати текст разом з диктором, стежити. Диктор буде помилятися, а ми будемо виправляти вголос його помилки. Будемо казати «ні» і називати слово правильно. Приготувалися? Готові?
Так.
Готові. Слідкуймо.
У відомого італійського скрипаля Нікколо Паганіні було троє учнів, які погано грали на бандурі.
Ні. Скрипці. І виділяємо слово скрипці.
Скрипці.
Виділяємо скрипці. Ось тут диктор помилився, а ми його виправили. Слухаємо далі.
Але завдяки наполегливим заняттям із відомим скрипалем упродовж 2 років вони стали справжніми учнями.
Ні. Як там написано? Майстрами. Правильно, не учнями, а майстрами.
Майстрами.
Ось тут написано. Слухаємо далі. Поставили пальчик, стежимо за диктором.
Коли Нікколо Паганіні питали, як це йому вдалося, він сказав:
Ні, відповів.
"Я
Ні, відповів.
Ні, відповів.
Правильно, виділяємо. Відповів. Виділяємо слово. Відповів. Так, і слухаємо далі. Налаштувалися.
навчив їх бути уважними".
Ось таку вправу ми виконали на уважність, щоб самим стати трохи уважнішим. Тож, мої любі, переходимо на сторінку 65, це в нас хвилинка читайлика. Поставили пальчики, приготувалися, ручка побіля вас лежить. На старт, увага, руш!
Від, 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 раптом
Квіти, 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 раптом про
над головою дюймовочки ластівка
ластівка Голубочка,
Побачивши,
яка зраділа, побачивши, а дюймовочка розповіла, як не хоче вона виходить за межі за
як хоче вона виходить заміж. Мовила ластівка, так я радо лечу
крота.
ой,
Наближає
баді,
ласка я відлітаю
Зупинилися, обвели слово, на якому ви зупинилися.
далеко.
Отже, беремо ручку до рук і читаємо наш уривок тричі. Приготувалися. Починаємо. Квівіть, квівіть, квівіть. Раптом пролунало над головою дюймовочки.
Над головою дюймовочки це була ластівка, яка так зраділа,
Це була ластівка, яка так зраділа, побачивши дівчинку.
Зраділа, побачивши
А
А дюймовочка розповіла їй, як не хоче вона виходити заміж за нудного крота.
дюймовочка розповіла їй, як не хоче вона виходити за межі та
Олівчик. Квівіть, квівіть, квівіть.
Віві, раптом пролунало над головою дюймовочки.
Раптом пролунало над головою
Це
головою дюймовочки
дюймовочки.
ластівка,
це
Це була
яка так
була ластівка, яка так зраділа, побачивши дівчинку, а дюймовочка розповіла, як
ластівка, яка так зраділа, побачивши дівчинку. А дюймовочка розповіла їй, як не хоче
Як
хочеться виходити за
вона виходити заміж за нудного крота.
межі
кота.
Беремо зелену ручку, читаємо втретє.
Віві, віві,
Квівіть, квівіть, квівіть.
Квівіт, квівіт, квівіт.
раптом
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 пролунало над головою.
пролунало над головою
пролунала над головою
Це була
дюймовочки.
дюймовочки, це була
ластівка,
Це була ластівка, яка так
ластівка, яка дуже яка зраділа,
а дюймовочка
зраділа,
побачивши дівчинку,
розповідає,
побачивши дівчинку.
а дюймовочка розповіла, як
А дюймовочка розповіла їй, як не хоче вона
як їй, як
вона
виходити заміж за нудного крота.
не хоче вона виходити заміж за нудного крота.
Чудово, поклали ручку, поставили пальчик, приготувалися. Ваша друга хвилина, і вона вже почалася. Руш!
Квівіт, квівіт. Раптом пролунала над головою дюймовочки, це Ластівка, яка так зраділа, побачивши дівчинку, а Дюймовочка розповіла їй, як
Хотіла, побачивши дівчинку, а Дюймовочка побачила її, не хоче вона виходити заміж за крота, лісточок
не хоче вона виходити заміж за дудового крота, так пишалася холодна зима, а
ластівку А я далеко, далеко у вирій. Не хочу, щоб ластівка так і я
ластівка я літаю далеко,
відповіла дівчинка, сміло сіла на
далеко вирі,
натиснула на шпинку і на себе
вирі, хочеш ти із
Я
я радом
Зупинилися. Піднесіть руку, обвели слово, де ви зупинилися. Піднесіть руку, у кого першого разу і другого разу однакова кількість слів. Хто так само прочитав? Угу. А хто прочитав іншу кількість? Хто другого разу більше зміг прочитати? Чудово. А чому ми це змогли робити, Емілія?
Тому що ми прочитали текст.
Да, і вже він був нам знайомий, да, тому да, і ми швидше впізнавали слова і швидше їх прочитували, так?
Тому що ми вже читали текст.
Да, Михайлику? Сідай правильно, Михайлик. Ножки опускай додолу. Ножки додолу опускай. Ножки опускай. Отак, Михайлику. Так, отак для того, щоб добре читати, що треба робити?
Більше три рази читати.
Багато разів читати, 3 рази або 5 навіть разів. Чим більше, тим краще. А якщо б уявіть, як це ми тільки 3 рази прочитали, а ви уявіть собі, якби ми 5 разів прочитали. Уявляєте б, яка у вас була швидкість?
Так.
Ого-го!
Давайте в следующий раз я читаю.
Добре, розгортаємо наш зошит для творчих завдань і шукаємо там сьогодні наші ребуси. Хто зображений на першому малюнку?
Ошель.
Осел. Пишемо осел. Пишемо О, Т, Л.
Осе.
Так, а на другому малюнку що зображено?
Перець.
Перець. А що ця перша кома означає?
Брати першу букву.
П, Р,
П.
Т. Так, а що у нас тут написано? Р треба поміняти на
Ти.
Д. Закреслюємо Р, пишемо буковку Д.
П.
Так, і читаємо, що в нас вийшло. О, С, Л, Д.
О, С,
Оселедець – це така зачіска козаків, коли голова побрита, а один чубчик є на горі. Називається оселедець. Пам'ятаєте, у нас з вами була виховна година
Л.
про козаків, і ми бачили, які в них є там зачіски. От у них була зачіска оселедець.
Т, П,
Оселедець. Так, добре.
Л.
Розгадуємо друге слово, пишемо першу літеру П. Хто на другому малюнку зображений?
Т,
Лук.
Хто?
Д,
Краб.
Рак. Це не краб, це рак. Краб трішки іншої форми. Так, рак.
Я люблю їсти
Що ця кома означає після малюнка?
В кінці букву надо.
Прибираємо літеру К. А оце що в нас на третьому малюнку? Це що в нас таке?
Цибуля.
Цибуля, правильно. А що означає циферки 1 і 6? Що це означає?
Брати першу і шосту букву.
Брати тільки першу і тільки шосту. Значить, я дописую сюди Р, А дописую, потім дописую Ц і буковку Я.
А.
І що в нас виходить? Яке слово?
Раця.
Праця, правильно. Дивимося на наступний малюнок. Хто на малюночку зображений?
Бик.
Б.
Діти, хто це? Ні, це ж маленький, це невелика рослина. Теля.
Телят.
Це теля, діти. Скажіть, теля.
Я.
Що означає я дорівнює Е? Що це означає? Що буковку Я поміняти на Е.
На я пам'ятаю
І що в нас виходить?
Е.
Пишемо.
Три.
Т, Л.
Л. Т.
Так, тепер дивимося на наступний малюнок.
Т.
Що це зображено?
Т. Л.
фонтан.
Фонтан, правильно. А що означають циферки внизу 1, 2, 3?
А першу брати, другу брати, третю брати.
Правильно. А підкажіть мені, які це букви? Перша, друга і третя. Як це читається?
П. О. Н.
П, О і Н буковка. Так, і читаємо, що в нас вийшло за слово?
Т. Л.
Телефон.
Л.
Вийшло слово телефон. От ми розгадали ребуси, розшифрували нові слова. Абсолютно правильно. Що ж, мої любі, підсумуємо наш урок і заспіваємо пісеньку «Шлях до успіху».
Якщо не гаразди, запам'ятай, попри всі негоди, руки опускай, спати, себе взяла, шкільної.
Гадази, пам'ятай, руки опускай, на себе взяла.
Ще зорі знає ці слова.
знає ці слова. Не кажи
Не кажи не вмію, а кажи я
і тоді високі гуморі і дусі, і тоді вдається, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Здається,
Успіх у навчанні прийде, знаю я, завжди поруч пісенька моя, лиш бажання знай, попри всі негоди,
Я я я Ніколи рук не опускай.
Не кажи не
Не кажи не вмію, а кажи я
і тоді високі гуморі і дусі, і тоді вдається, хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Здається, хочеш ти, Високе.
На цьому наш урок завершено. Сподіваюсь, він був для